Три дні поспіль івано-франківців частували медом та медовухою. В Івано-Франківську вперше відбувся ярмарок питних медів.
Самий кращий напиток то калган. Бажання появляється.
Я вам зараз дам покуштувати. Пити з аристократичною безтурботністю, маленькими ковточками, в добрій компанії. Можна до кави, до чаю, можна морозиво полити, зробити десерт, можна якийсь вигадати коктейлі з того.
Естафету такого заходу передали луцькі медовари. Хочуть відродити в Україні стародавні традиції медоваріння.
Ми відроджуємо традицію медоваріння, яка була у нас ще з дохристиянських часів. І оці питні меди, про які казочки наші предки складали, я там був, мед пиво пив, так? Традиція їх виготовлення була втрачена за часи радянської влади, так? А зараз ми цю традицію відродили.
Медовуху на травах та ягодах розхваляли медовари і запевняли, хмільний напій не варто розцінювати як алкоголь. Це виключно лікувальний трунок.
Це є продукт наших прадідів, нашого минулого. Медовий напиток, який коли подавався на царські столи. За таким напитком колись заключали договори, приймали послів. Це є алкоголь, але природний алкоголь. Це ти від нього не п'яніш, а наоборот, людина веселіше, розслабляється, лікується.
Мед, зброджений з джерельною водичкою, з додаванням соків і трав, оце основне. Тобто сама суть – це те, що ці напої не спиртуються, вони без спирту, тільки природне бродіння.
Меду забагато не буває, кажуть організатори. Аби засолодити душу та зміцнити здоров'я прикарпатців, до Івано-Франківська з'їхалися знані медовари з Волині, Білої Церкви, Хмельниччини, Чернігова, Закарпаття та Львова.
Десь мед був і на святі хліба, і десь мед був і на святі Довбушфест, і був на святі ковалів, але це було декілька там палаток, краплення такі. Сьогоднішнє свято це вже окремо виділене, в окремий, як кажуть, статус. І воно має право на це життя, тому що, як ми побачили, сюди приїхало більше десяти регіонів України, які е, займаються цим е, промислом медовим.
Від настоянок та медовухи до різних сортів меду. На ярмарку прикарпатські медовари представили весь асортимент бджолиної продукції. У ядках продавали косметику та воскові сувеніри. Єдине, чого не привезли до Івано-Франківська медовари – це повітря з вулика.
Все потрібне і все корисне з пасіки, бо з вулика, що б не взяли, це йде на користь людини. Є пилок, є мед, є прополіс, є все. Нема потреби йти в аптеку. Тобто, от навіть забрус. В забрусі дуже багато природного антибіотика, інтерферон. Вживайте продукцію бджільництва, будете здорові.
В рамках ярмарку в Івано-Франківську вперше відбувся харчовий конкурс на кращі питні меди. Вибрані взірці продукту сонця дегустувала спеціальна комісія.